Протягом сімнадцятого-вісімнадцятого липня ми маємо інтенсивні опади у вигляді дощів, і вони спричиняють підняття рівня води у всіх притоках Білого і Чорного Черемошу. Зараз маємо ситуацію на території Білоберізької громади. Є руйнування тимчасового переїзду в зв'язку з тим, що він був змонтований в зв'язку з руйнуванням основного переїзду моста в селі Гринява. І наразі маємо проблематику з населеними пунктами. Це Гринява, Пробійнівка і Грамотне, і населений пункт Стовпні, де немає транспортного сполучення. Наразі без доброго транспортного сполучення залишається більше тисячі населення, тисячі жителів Білоберізької громади. Проблематики щодо питної води і забезпечення продуктами харчування немає. Ми ведемо відповідно контроль за ситуацією, яка склалася. Ми розуміємо, що якщо припиняться дощі, оперативно забезпечимо відновлення тимчасового проїзду, але у цьому місці однозначно є необхідність відновлення того мостового переїзду, який був зруйнований попередні роки. Повідомлень щодо жертв немає у зв'язку з тим, що немає підтоплень житлових будівель і господарств. Ми розуміємо, що паводок це може призвести до так, до таких непередбачуваних обставин, але наразі повідомлень щодо загибелі людей немає.